Це композиції тоді будуть класти квіти і лампадки.
Я боюся, що воно може злетіти.
Зачекайте хвилинку, хай уже мама підійде. Попросіть, хай підійдуть ближче всі.
Запрошуємо підійти трошки ближче.
Чого там стало?
Сторіччями здригався мій народ від ярм, від зрад кривавих заворушень, і мову, як духовний оплот, втирали в бруд прямісінько у душах. Шевченко умер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода, і все одно, що темно від примар, і все одно, щось гірко труїть воду.
Історія України написана не чорнилом, а кров'ю. За останні роки ми в цьому переконалися. Хто з нас міг би подумати, що, вшановуючи пам'ять героїв різних історичних подій, героїв Крут, Голодомору 32-33 років, Бабиного Яру, іноді не вникаючи в сутність загальних висловів, у 21 столітті станемо свідками, учасниками і жертвами схожих подій. Шановні присутні, мітинг з нагоди вшанування пам'яті загиблого у зоні АТО нашого земляка Вадима Жеребила оголошується відкритим.
Час. У кожного з ним свої рахунки, а в України особливо. Більше 350 років на шляху боротьби за незалежність український народ завжди приносив у жертву своїх найкращих синів і дочок. Останніми у цьому довгому списку стали герої Небесної Сотні та воїни АТО. Пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка підняли їх до боротьби зі злом, до вибуху непокори і гідності проти тих, хто ціною брехні і хворих амбіцій хотів повернути Україну назад в рабство. Але воля людей і прагнення до цивілізованого людського життя перемогла. Та заплатили вони за перемогу надто високу ціну – власне життя. То чи може бути забутою кров героїв, пролита на вулицях Києва і в зоні АТО? Чи можемо ми живі забути невинно убієнних? Лише одна відповідь – ні.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки схід країни від зла захищали. Бились насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали. Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддали найцінніше – життя України найкращі сини.
Кожна війна має своїх героїв. Багатьом із них, на жаль, не судилося повернутися. Вони полягли навіки. Серед них наш земляк Вадим Жеребило.
31 січня 2015 року страшна і безжальна звістка за лічені хвилини облетіла весь Менський район. В зоні проведення АТО внаслідок розриву снаряду під час виконання бойового завдання по охороні ТЕЦ міста Щастя Новоайдарського району Луганської області загинув уродженець міста Мена 21-річний Вадим Жеребило. В одну мить кольори зимового дня стали тьмяними і невиразними. Двері в дім Менщини навстіж розчинила непрохана смерть. Вадим загинув.
Капає, капає, капає кров, постріл лунає знову і знов. Очі закрилися, зблідлі вуста, в небо злітає душа молода. Хлопці на руки його підняли. Друже, не здайся, тримайся, живи. Ледь посміхнувся, він тихо шептав: я батьківщину свою захищав. Сльози не втримав зрілий борець. Синку, тримайся, ще не кінець. Та хлопець не чує, лиш лине до хмар. Життя за Вкраїну поклав на вівтар. Згідно указу Президента України номер 270 від 15 грудня 2015 року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий внесок, професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Збройним силам України Жеребила Вадима Володимировича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений посмертно медаллю України Православної церкви Київського патріархату за жертовність і любов до України, відзнакою Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів та працівників силових структур України «Звитяга», орденом за вірність присязі, народною відзнакою Лицарський хрест добровольця, відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. Вадиму Жеребилу присвоєно звання «Почесний громадянин Менського району». До слова запрошується секретар міської ради Юрій Стальніченко.
Восьмий рік на Україні триває неоголошена війна. Восьмий рік відважні українські солдати боронять нас, наш мир, спокій і є гідними представниками того, як український народ бореться за свою віру і незалежність. Сьогодні сьому роковини, як нема з нами Вадима Жеребила.
Я хочу, щоб ми сьогодні згадали його світлу пам'ять, а також світлу пам'ять всіх наших хлопців, які загинули в АТО задля миру на нашій Україні, і щоб ми навчали своїх дітей, показували власним прикладом, як ми можемо, об'єднавши свої зусилля, протистояти ворогу, який і на сьогоднішній день стоїть біля наших кордонів і зазіхає на нашу волю і незалежність. Шановні друзі, я вірю, що в нашій Україні настане мир. Але ми в непоправному боргу перед батьками тих хлопців, яких на сьогоднішній день немає, які поклали своє життя за наше мирне співіснування. Велика подяка вам за те, що ви виховали справжніх патріотів України, які поклали своє життя за нас з вами. Давайте всі разом згадаємо їх, тому що їм назавжди, от якщо ми говоримо про Вадима, йому назавжди залишилось 21. Це молодий хлопчина, який, як справжній українець, пішов спочатку на Майдан захищати наші інтереси євроінтеграційні, бачення України як розвинутої країни, а потім пішов в АТО захищати нас в неоголошеній війні. Слава Україні!
Героям слава!
Уклін тобі, юначе золотий, який поклав життя за Україну. Ти в грізний час для неї непростий пішов на бій, який належить сину. Ніхто не знав, не відав і не знав, як буде сходити зоря ранкова. Із градів пущений вогненний вал тебе настигло нагло і раптово. Не досміявся ти, не долюбив, не народив і не домріяв волю. Лиш 20 літ на світі ти прожив, та ці роки твоя і вітчизни долі. Воїн без смертей не буває. Проте кожна мати, відправивши свого сина у гарячі точки, все ж сподівається, що її дім омине лихо, що її дитина обов'язково повернеться в родину живою та неушкодженою.
Не плачте, мамо, ваш син на небесах, йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Не плачте, дайте поплакати Україні. Вже не тече крові з ран вашого сина, не пече йому в грудях більше. Вже на небі стоїть він на варті, поруч від Бога. А ліворуч його побратими. Вони були звичайними хлопцями, а стали героями. Бо мить останню віддали найцінніше – своє життя. За вас віддали. Аби ми жили, то любили за них, доспівали пісень, дітей за них виростили. Не плачте, мамо, дозвольте поплакати світові.
Єдине у цим нам під силу – це віддати данину шани та вдячності патріоту, що поклав найцінніше – власне життя, за Україну, за мир. І зробити все можливе, аби пам'ять про героїв жила вічно, щоб ця жертва не була даремною. Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може й святих, у когось батька, в когось і дитину. Помолимось за тих, хто ради нас ішов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалимо ж вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти, нехай же вам земля всім буде пухом.
Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих в зоні АТО, зокрема нашого земляка Вадима. Вшануємо всіх героїв, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання.
Запрошую покласти квіти та лампадки до меморіальних дошок загиблих героїв.
Герої не вмирають. Вони тут з нами, на землі. Лише тихенько-тихенько сплять. Ми плачемо, а вони ж не плачуть. Їхні душі горять героїчним, жовто-блакитним пламенем. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Вони поклали життя, аби ми жили у мирній і квітучій Україні. Вшанування їх пам'яті не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Шановні присутні, мітинг з нагоди вшанування пам'яті загиблого у зоні АТО земляка Вадима Жеребила оголошується закритим.